Має більше вже ста патентів на продукти, багато патентів на розгляду.
Sie werden dich verrückt nennen,
І е, кожного року продукт е, апгрейдиться, тобто кожного року він все стає кращим і кращим.
weil du die Welt anders siehst. Sie werden sagen, du fühlst zu viel, weil du dich nicht fürchtest, in die Tiefe zu gehen.
Вже більше тридцяти років компанії. Е, компанія з Німеччини має сертифікат Made in Germany.
Sie werden dich egoistisch nennen, weil du gelernt hast, dich selbst zu lieben.
Да, в цей сертифікат е, більше, е, більше менше п'яти відсотків компаній проходять, тому що надзвичайно високі стандарти, вимоги, да, до якості продукції, до складу, до сировини, до вироблення продуктів, як вона виготовляється.
Doch eines Tages, wenn die Masken fallen, werden sie dich anrufen und flüstern: Danke, dass es dich gibt.
Тобто сертифікат Made in Germany говорить е, про, ну, про надзвичайну чистоту, прозорість і якість е, продукції FitLine. Тому для дітей є ось такий класний е, комплекс. Е, яка ціна дитячого комплексу? Пишіть мені особисто, Людмила, е, підпишіться, напишіть мені, я вам дам номер телефону.